До 11 січня 2015 року громадських активісток, які готові боротися з корупцією, запрошують заповнити реєстраційні анкети для участі у новому українському проєкті «Жіночий антикорупційний рух». Організатори проекту – Центр громадської активності «Результат», Хмельницький молодіжний клуб розвитку та громадська організація «Українські креативні реформатори». Експерти проекту «ЖАР» для безкоштовного навчання боротьби з корупцією відберуть 21 жінку з трьох областей України – Хмельницької, Вінницької та Київської.
Актуально зараз так от дати можливість жінкам оці от лагідні ніжні руки цього змія жорсткого побороти корупцію.
За словами Степана Кушніра, головні критерії, за якими відбиратимуть майбутніх антикорупціонерок – повноліття та готовність реально діяти. Адже від них після семінарів очікують впровадження публічних антикорупційних заходів. Також Степан Кушнір переконаний, як в оселі, так і в нашій країні порядок навести зможе жінка.
Зараз корупція – це не питання того, чи треба, чи не треба. Це питання номер один, напевно, що да, там, на рівні з безпекою України, тому що міжнародна спільнота говорить прямо: якщо ви не подолаєте цю корупцію, цього змія, ви не отримаєте коштів, да, від МВФ.
Участь у проєкті «Жіночий антикорупційний рух» безкоштовна. Фінансується все за підтримки Канадського фонду місцевих ініціатив. Після закінчення навчання українки отримають відповідний сертифікат.